Друзі, усім привіт! 20 травня ми зробили проплату 7661 гривня на дві покришки для евакуаційного авто, яке вивозить трьохсотих та, на жаль, двохсотих з полю бою. Зараз буде коротенький відеозвіт.
Доброго ранку, друзі. Маленький звіт, чому потрібно міняти колеса. От, як ви бачите, два передніх корда полізли. Почав відслоюватись корд, плюс вже їх стерти до індикатору ізносу. Всім ще раз привіт. Ми вже на новій гумі, тому сьогодні вночі в наряд машина поїде вже перебута. Ми не будемо боятися, що в нас вибухне колесо, бо цей транспорт використовується якраз для евакуації побратимів. Не дай Бог 200, то теж ми вивозимо. Дуже дякую вам, дуже дякую Антону, дуже дякую проекту O-Pocket. Все буде Україна, разом до перемоги.